Сумський художник Володимир Ільченко представив свою виставку «Слобожанські байки». Серію робіт презентували в холі Сумської дитячої художньої школи. На відкритті була і наша знімальна група.
Серія «Слобожанські байки» – це дев'ятнадцять робіт, створені за останні два роки. У своїх полотнах художник порушує тему екологічних проблем. Усього в станковому живописі чоловік працює десять років.
Живопис пейзажний, і він направлений на екологічну тему, ось на тему екології, ресурсів землі, водойм, річок, а також ну, чистих, вод, чистої води, там, перепаханих полів, неправильних, неправильних використовування неправильних ресурсів землі. Вона має напрямок не тільки, не тільки художній, але також надихати молодих учнів, художників малювати.
Олександр Заступ, викладач художньої школи, з автором виставки знайомий з часів студентства.
Художник представляє чотири теми, чотири байки, і кожна байка окремо збирає роботи. Це по кожній байці можна сказати окремо, дуже важливо. Є екологічні теми, пов'язані з нашою землею. Як художник бачить і вирішує задачу не тільки живописну, а й з собою розв'язує діалог про проблеми.
Роботи з серії «Про Котигорошка» об'єднані темою землі, зокрема експлуатації земельних ресурсів людиною. «Лиса гора» – це чотири роботи художника, присвячені вирубаним деревам. Також є картини на тему водних ресурсів та бур'янів. Директор художньої школи пояснює, чому майданчиком для експозиції автора виступила художня школа.
Для нас особливо важливо те, що вони іззовні приносять нові ідеї. Тобто у нас колектив працює своїми, так сказати, напрямками, по правилам, по методикам. А люди, які приходять, виставки роблять у нас, які ми ну, запрошуємо з великим бажанням, це якесь вкраплення нових ідей. Для наших учнів це дуже важливо.
Я подивився на виставку перед відкриттям, ну, тому що я тут знаходжуся кож- кожний день, і дуже мені ця вистав, ну, виставка сподобалася. Е, Мені дуже сподобалися ці кольорові вирішення та е, ці ось е, картини, тому що вони вражають дуже своїм кольором та своєю насиченістю. Ну, і я е, постараюся використовувати ці навички, які передали художнику у цих картинах, ну, у своїх картинах.
Картини дуже позитивні, яскраві, е, впевненій техніці, вони складні, е, ну, але дуже гарні. Я взагалі люблю більше малювати акварелью, але так я пробувала цю техніку малювання.
Переглянути роботи Володимира Ільченка в стінах художньої школи на вулиці Псільська можна буде впродовж двох тижнів.